Слава Ісусу Христу! Хвала нашому Господу! <clears throat> Брати і сестри. В наш час, да, вже згадується, ми вже часто згадуємо, що багато різних випробувань, переживань, тривог, десь чогось, бува, приходить в наше життя щось, е, і ми переживаємо дуже. Але знаєте, буває таке, є, за що хотів би поговорити, за страх. Страх є людський і є страх Божий. І от хотів би поговорити трошки на цю тему. Знаєте, є, буває людський страх, який люди, щось в їхньому житті, ми бачимо, що да, от ми зараз бачимо, йде війна, якісь йдуть новості, да, десь навіть можна і не дивитися тих новостей. Я, я буває, не дивлюся новості, мені на роботі вже рядом все розкажуть. Знаєте, не треба і слухати. Вони між собою даже балакають, і я вже наслухався, вже поряд. О. І буває, знаєте, от тих новостей яких, то вже приходить якась, ти там почув, там почув, там почув. І вже якась, і, і буває так щось і приходить, ти вже починаєш замислюватися, знаєте. Але, брати і сестри, ми всі люди, ми в тілі, да, щось чуємо, щось бачимо, хтось переживає за дітей, хтось переживає, щоб не захворіти. Я пам'ятаю, теж одна сестричка робила якісь аналізи і там щось показало, щось трошки в сторону. І вона так боялася, щоб не захворіти раком. Знаєте, в неї прямо все, не можна було розмовляти з людиною. Вона не хотіла слухати. Прийшов такий страх. Але аналізи здали і, і все нормально. О, вже і легше стало, хорошо. Знаєте, і буває, що я хочу сказати, що люди, буває, самі себе накручують якимось слухами, ще чимсь в житті, і починають думати, роздумувати. Воно може і в життя не прийти. А людина вже себе вже, вже настрахала, вже паніка, страх, і вже сну немає, немає життя, тільки за це й думає. І добре, знаєте, коли ми живемо, ми живемо в страхі Божому. Оце для нас є страх Божий, щоб ми жили в цьому страхі, не в тому страхі людському. І теж зачитаю зараз Слово Боже, Притчі, дев'ята глава, десятий вірш. Початок мудрості – страх Господній, пізнання святого – розум. Це, брати і сестри, початок мудрості людини. Це страх Господній. І написано, пізнання святого – це є розум.
От щоб самий початок, коли людина приходить до Господа, це є страх Господній. Коли людина шукає Господа, коли людина хоче зробити так, як Господь, щоб зробити добре, нікому зла не зробити. Боїться Господа, перед ним ходити свято. І знаєте, читаю ще друге місце Писання, ми далі будемо розсуждати. Написано в сто дванадцятому псалмі: «Блаженний чоловік, що Господа боїться, що в його заповідях вельми милується. Потомство його на землі буде потужне, рід праведників буде благословенний. Достаток і багатство буде в його домі, щедрість його триватиме повіки. Він світить правим в темряві, як світло, добрий і милосердний, і справедливий. Добре тому, що милосердний і позичає, який управляє своїми справами по правді, <clears throat> бо він не захитається повіки. Пам'ять про праведника буде вічна. Лихої чутки він лякатися не буде. Серце його безпечне, довірливе у Господі. Серце його стійке, боятися не буде, аж поки не побачить покореними своїх ворогів. Слава Господу! Написано в Слові Божому, що це блаженний чоловік, що Господа боїться. Да? І він перебуває в заповідях Господніх. Він любить Господа. І написано, що потомство його на землі буде потужне, і потомство його буде потужне, і благословіння приходять в його життя. І лихої чутки, от таке слово, лихої чутки він лякатися не буде. Чутки, які слухи, які йдуть. Написано, що він лякатися не буде. Серце його безпечне і довіряє Господу. Які б слухи не приходили, що б не йшло, і він лякатися не буде. Людина, е, знаєте, дивиться, слухає, щось розмишляє. Я теж от люблю теж такі приклади і Словом Божим, і є життєві приклади. Е, і знаю одну людину, гарна людина, добра людина, щедра людина. Знаєте, та людина, в неї свій бізнес був, все добре було в житті. Е, ходить в якусь церкву, не знаю в яку, ну ходить. Вірить, ми розмовляли, розмишляли за Слово Боже. Ну, людина вірить в Бога. Да, є якісь отклонення, не так, але вірить в Бога. І от вона все за Господа й молиться, знаєте, і ми часто розмовляли з цією людиною.
І коли прийшов коронавірус, і от уже людина почала розмишляти, там щось закривається, там щеплення, там то, там притіснення, в церкву перестали десь якийсь період, да, не ходили. І от вона бере і рішається на такий шаг. Бере, продає квартиру свою, гарна квартира, велика квартира, ремонт хороший, дорого коштує, продає ту квартиру, переїжджає в село, о, купляє там дом, починає робити якісь ремонти, там все, забори, знаєте. І я бачу, що людина боїться, боїться, переживає за те, що буде впереді. І вже в неї на розмові вже все, вже приходить уже той, що буде запрети, вже приходить антихрист, знаєте, в неї вже розвиваються ці страхи. Що вона бере? Вона бере, купляє багато продуктів різних там, і крупи, і все, заготавлює на той час. Даже млинок купила. Каже, будемо молоти. Якщо час такий прийде, вже будемо молоти млиночок, як раніше, каже, мололи пшеничку і будемо, каже, буде в нас мука. Во. І знаєте що? Людина, бачу, строїть забор високий, великий забор, камери стоять. І з тим часом, знаєте, приходить таке в життя, оце за все мислі там уже, переживання там. І приходить то, що вона вже боїться кожного шороха. Десь щось вітер, дерева вже шарудять, уже все страх уже. Уже все, вже треба подивитись, бо хтось там у неї вже десь хтось лазить уже, знаєте, сни якісь, і все отаке. Е, і отак от нема довір'я до Бога. Серце людини вже в страхі, в паніки. І, знаєте, як написано в Слові Божому, що страх і є мучення. Людина вже мучиться. Да, совершенна любов, в совершенній любові немає страху. Людина вже допускає, вже нема довіри до Бога. І людина мучиться. І знаєте що? Прийшло те, що квартири немає, гроші всі вложені, там, я не знаю, які ремонти робилися, що то земля завозилася, і те куплялося, можна було б сім домів купити в селі, чи й вісім, може й більше. Один дом, грошей немає, ще й там і пожар якийсь трапився, те, що ремонт зробився там в селі, ще й вигоріло воно. І тепер, виходить, там вигоріло, тут квартири немає, десь живе на якійсь квартирі, бізнес, бізнеса нема, нічого немає. І живе людина в отакому, таким життям, переживає, страх якийсь прийшов. Брати і сестри, але написано в Слові Божому, В притчах чотирнадцятій главі, двадцять шоста двадцять сьома глава. В Господнім страсі міцне довір'я людини, і її діти матимуть притулок. Господній страх – джерело життя, щоб уникати сітей смерті. Страх і міцне довір'я людини, коли людина живе в Господнім страхі, коли людина переживає тільки те, щоб жити з Господом, щоб робити, не робити лихих діл, написано, щоб не робити зла ніякого, щоб шукати. І цей путь, оцей Господній страх, він веде до чого? Веде людину до благословіння, до благословіння. Написано, і діти матимуть притулок. Це джерело життя. І це джерело життя, щоб уникати сітей смерті. Бо сіті смерті – це така, знаєте, пастка сатани, ворога, який ловить людину на, на, на страху людському. Коли сатана, він отак ловить людину, яким посилає і мислі, і те, що вона от происходить, браття і сестри, хочу сказати, що впереді теж буде ще багато чого буде происходити. Як війна закінчиться, яким путем, яким образом, ми не знаємо теж. Вона може дуже громко закінчитися. І люди, знаєте, будуть боятися, боятися. Але написано в Слові Божому також, що їхнього страху не бійтеся. Браття і сестри, ми діти Божі. Ми діти Божі. Ми, і, і Богові добре, коли ми довіряємо Йому. Коли в нас є довіра до Бога. Написано в притчах восьма глава, з тринадцятий вірш. Страх Господній – то ненависть до зла. Пиху та гордість, лиху поведінку й уста нещирі я ненавижу. От Слово Боже так каже, що страх Господній – то ненависть до зла. Лиху поведінку, уста нещирі, гордість, пиху, таку, знаєте, людина така надмірно живе, так звисока дивиться. І це все Господь оцю поведінку людську ненавидить. Бо тому що, браття, сестри, Бог бачить людину, яка боїться робити гріх і зло робити. Блажен кожен, написано в Псалмі сто двадцять восьмому, блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Людина буває, Іде за Господом. От буває, да, віруючі, віруючі люди, йде за Господом, покаялась. Добре, коли людина приобрела початок мудрості страх Господній, Господній, приобрела це. Це дуже добре, коли людина боїться согрішати. Але знаєте, бувають такі моменти в людини, коли людина раз десь согрішила, ну дивиться, нема відповіді. Господь якби не отримала наказання за це. Ну, другий раз там згрішила. І там іще чуть-чуть. От і дивиться, ну, наче і нічого. І живий, стою, здоровий, не, не, не впав, як Ананія Сапфіра. Живий, здоровий, і далі потихеньку ще може. Один брат, коли ось упав, пастир церкви, і він розказував, був пастирем церкви. І його запитують, ну як так сталося в твоєму житті, що ти був пастирем церкви? І впав, отлучили його. І він, знаєте, вже і курить, і п'є, і живе, як, як люди отак, живе. І от з ним розмовляли, чому в твоєму житті так сталося? Він думав, думав і каже, знаєте коли? Коли я почав боятися Бога. Коли я почав боятися Бога. Коли я почав згрішив раз, другий раз і почав боятися Бога. І знаєте, і прийшло таке падіння. Перестав боятися Бога, да, вибач, я може не так, да, перестав боятися Бога, так. І в його життя отаке прийшло. Хочу сказати, розказати такий за Йосифа приклад. От дивіться, коли брати Йосифа кинули в яму. Я думаю, як несправедливо було, як йому було больно сидіти в тій ямі. Рідні брати отак поступили з ним. Сидячи в тій ямі, прикро, больно. Я думаю, в нашому житті теж бували такі приклади. І в моєму житті мені не раз доводилося, думаю, я згадував приклади про своє життя, як бути в такій ямі, що, казалось би, тебе всі оставили, тебе предали, і, і ти сидиш в тій ямі, і вийти оттуда ти не знаєш як. І от Йосиф, який, що він робив в своєму житті? Да? Прийшов він туди в тюрму. Це також брати, брати допомогли йому бути в тій тюрмі теж. Все, все почалося з того, що брати його предали. Був в тюрмі, вийшов оттуда, пересидів. В житті йому було, я думаю, важко переживати це. Дуже важко, коли рідні брати його і так от. І знаєте, коли прийшли ті брати до нього, коли вони нуждалися, коли батько вже прийшов в його, на, на його землі, браття, сестри, він тримав на них зло.
Що в нього було на серці? Він плакав, він бачив їх, виходив в другу кімнату, він плакав. Але коли помер батько, то брати прийшли і каже, вспомни, що батько твій казав, заповідав тобі, щоб ти, каже, не робив нам зла. Бо як я помру, да, що вони переживали, що як батько помре, і Йосиф тоді буде їм мстити. Він згадає, що вони йому зробили погане. Знаєте, не всі люди з цим справляються, коли їм роблять больно. Люди не всі справляються, вони хочуть, часто є, що люди отомстить хочеться, отомстить хочеться. Знаєте, і, і це не є страх Божий, коли людина хоче відповідати злом, да, на зло, ще якісь моменти. І що він їм сказав? Що він сказав Йосифу? Не бійтеся, да? Не бійтеся, я боюсь Бога. Браття, сестри, коли ми будемо боятися Господа, робити зло, грішити, Господь буде вступатися за нас. Він буде з тої ями витягувати, доставати з тої ями. Ми там не залишимося в тій ямі. Я згадую своє життя, коли мені так больно було, я ріс своїм братом, брат старший, він завжди за мене заступався, я його любив, поважав, також і він мене. Він заступався, бо я ще був малим, да, він уже в старшому класі, а я ще там десь в п'ятому, він в десятому, він там хоп, заступався і все таке. Він заботився, я пам'ятаю ті моменти, коли він якісь перві гроші заробляв, він мені купляв якісь подарочки, ті Адідас, якісь кросовки, я їх ще ніде не бачив. Такої близько ніде не було. Це рідкість якась була, він їх переслав десь там з Астрахані, в Росії служив. Якийсь костюм спортивний, десь їхав, він, пам'ятаю, їздив на заробітки, мені там, ну на тобі, там сто доларів десь заробив. Знаєте, і отак от любили один одного. От прийшло таке время, коли я виріс, то я вже за нього заступався. Був такий час, у нього така голова, що почав лізти туди, куди надо і куди не надо, що приходилось і мені дивитись за ним. Вже був такий час. Але знаєте, коли він уйшов з сім'ї, і мені так казалося, він пішов до одної жінки жити. Не розписались, та жінка жила таким життям. І вони там разом жили, що таким життям жили. Мамі там теж таке виробляли, там що-то дзвонили. Я не буду в ці подробиці вникати. Ну дуже багато такого через ту жінку, він з нею жив там. І це все робилося проти сім'ї нашої вже. І знаєте, я, у мене мені було больно. Мені було больно. Думаю, як це він так мог жити? Ну як це він там з нею живе? Як він міг? Він до батьків перестав ходити.
І ми перестали общатися. Думаю, ну як так він може поступати з нами? Ну жили, все добре. Але знаєте, Господь потихеньку робив роботу зі мною. Знаєте, зі мною робив роботу Господь. Я потихеньку молився, за нього молився. Молився і за неї молився, за ту жінку, з якою він жив. Знаєте, і Господь потихеньку робив, що моє серце наверталося. Я почав йому дзвонити, кажу, прийди, зустрінемося, порозмовляємо, прийди. Ну і він потихеньку, да, він отак в сторону, але потихеньку, потихеньку, і слава Богу. І я бачу роботу теж Божу на цьому. І читаю ще Слово Боже, як Псалом тридцять четвертий з восьмого віршу. Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає. Бійтеся Господа, його святі, бо нема нестачі в тих, що його бояться. Багатії збідніли й голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне. Ходіть, мої діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. Хто той, що життя любить, що рад бачити дні щасливі? Бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих. Відступи від зла й чини добро, шукай миру та його тримайся. Очі Господні на праведних, вуха його на їхній заклик, а обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити з землі їхню пам'ять. Візвали праведні, Господь почув їхні, з усіх скорбот їх, врятував їх. Близький Господь до тих, у кого розбите, розбите серце, покірливих духом він спасає. Багато в праведника скорбот, але з усіх них Господь його рятує. Слово таке Боже, браття і сестри, воно живе і діюче. І коли ми живемо цим Словом Божим, воно живе в нас. Воно це Слово, воно виконується. Воно виконується в нашому житті. Коли ми шукаємо Господа, коли ми шукаємо те, як зробити добре, гарно, щоб бути милосердними. Що Бог каже? Уста каже, лживі ненавижу. Да? Ті, хто обманюють, ті лукаві уста. От те Господу не до вподоби. Знаєте, і через гріх, буває, люди, через гріх у людини приходить страх тоді. Людський страх приходить, не Божий. Людина согрішає, десь согрішає, і вона боїться, вже в неї вже немає з Богом стосунків, немає того зв'язку. Зв'язок тіряється. Тіряється з Богом зв'язок. І приходить страх, браті і сестри. І Щас далі. Написано, хто хоче жити і, бач, і бачить добрі дні, бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих. Відступай від всякого зла, від всякого недоброго. Читаю ще Псалом другий, з одинадцятого по дванадцятий вірш. Служіть Господові зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Блаженні всі, хто на нього надіється. Радійте з терпінням, браття, сестри, щоб була ця радість. Бо коли, бо коли людина в страху, то де ж та радість візьметься? Коли в людському страху. А коли в Божий страх приводить до радості. Божий страх приводить до радості. Написано, служіть Господи зі страхом і радійте з тремтінням, шануйте сина. І написано, щоб вам не загинути в дорозі. Дорога, життєвий шлях. Ми йдемо цим життєвим шляхом. Це та дорога, щоб нам в цій дорозі не загинути. Бог каже, блаженні всі ті, хто на нього надіються. Є дороги, хочу ще, є дороги, є написано в Слові Божому дві дороги. Одна вузенька, а друга широка дорога. І от багато хто попитається тією вузенькою дорогою пройти. Ну не зможуть. Бо там, знаєте, на тій вузенькій дорогі треба упокоритись, треба на тій дорогі проходити, знаєте, низенько так склонитися. Оце та дорога, путь такий, коли ти упокорився, тому що написано теж є в слові, е, щас. Е, страх Господній, слава життя. Нагорода за покору – страх Господній. Багатство, слава й життя. Нагорода за покору. І написано ще е, в руському переводі, коли е, спочатку смирення написано, а за ним іде страх Божий. То щоб людині прийшов цей страх Божий, то треба ще смиритися спочатку. І тоді буде і страх Божий. І є нагорода написано. А ця широка вузенька дорога. Люди, буває, і не замічають, як вони з узенької переходять на широку.
Ну, тут не хочу, тут мені не подобається, так буду робити, а так не буду робити, а так я понімаю, а так не понімаю. А є для цього Слово Боже. Є Слово Боже. І Господь, який нас, який нас навчає. Тому, браття і сестри, хай Бог благословить, що ми крепко тримались Господа, щоб ми йшли дорогою прямою, пряма дорога, це є той путь, істина і життя. Це пряма дорога, вузенька та дорога. І написано, блаженний, хто на нього надіється. Хай Бог благословить. Ми будемо дякувати Господа, будемо благословляти ім'я Його, щоб ми надіялись, уповали на Нього, щоб нам ходити у страхи Божим, у страхи Божим. І Він нас приведе до благословіння, до життя. Хай Бог благословить. Давайте помолимося і подякуємо.